Доброго дня, дорогі друзі!
З давніх давен наша Україна славиться величними традиційними святами й обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові та доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу. Сьогодні ми зібралися на великі Андріївські вечорниці.
Всі ми знаємо, що у ніч з дванадцятого на тринадцяте дівчата та хлопці збиралися разом і спільними застіллями ворожили, збиткували, співали, проводили різноманітні забави та ігри. І ми не будемо забувати наші звичаї. Сьогодні ми трошки побавимось. Розпочнемо наш вечір з традиційного дівочого гадання. Для цього ми запрошуємо сюди чотири сміливі дівчини. Потрібно дуже швиденько, ми дуже йдемо по темпу. Друга, буде третьою і четверта. Добре. Оплески, будь ласка, нашим дівчатам. Гадання важка справа. А ще вона трошки підступна. Не завжди вона дає хороші результати. Зараз ми побачимо, що дівчата собі нагадають. Що ж, можете повертатися. Піднімайте, дивіться, що у вас є.
По одному, давайте розпочнемо, напевно.
Так, давайте з цієї сторони. Отже, це в нас лялька. А от чи зрада, чи дитина, вирішувати вам. Наступний. Перстень.
Швидко вийдете заміж.
Другий варіант. Чи третій? Ключ. Чекає вдалий рік у роботі. Напевно, ще й квартира. І останнє. Квітка. Ще рік ходити у дівках. Що ж, ми дякуємо, дякуємо нашим прекрасним дівчатам.
Лише ім'я, як це можна було.
Хитає, хитає. Ой, дівчина, чи
Знаєте, сидять одного разу двоє гуцулів на полонині, і тут один каже:
Дивися, дивися, ген з тої скелі альпініст полетів. О, ти ще один. Гніздо в них там чи що.
напевно. Що ж, і зараз у нас наступний конкурс, щоб зрозуміти, хто в нас все-таки буде в суперфіналі, ми дізнаємося, крім того.
Цілу Чому розплетена коса? Чому розплетена?
Програш заливайте вливайте. Ваша. Програш заливайте, вливайте. Ваша.
Повернулися з рушниками, але повернулися з гарбузами. Гарбузами на хату. Дівчина, рибчина, молода.